Спробуємо сьогодні зробити квітку з паперу. Для цього нам знадобиться паперовий рушник, клей, ножиці і склянка. Спочатку відрізаємо одну смужку паперу. Так. Тепер складаємо її. Так, і ще один разок складаємо. Так, придавили і вирізаємо куточки, щоб у нас утворилась форма пелюсточки. Так, добре. Добре, добре виходить. З однієї смужечки у нас будемо ми отримувати аж чотири пелюсточки. Добре. Розділяємо наші пелюсточки. Так, у нас їх вже багатенько. Тепер у нас достатньо пелюсток. Будемо просто складати. Для цього пелюсточку складаємо навпіл. Одна половинка йде всередину, одна зовні. Додаємо крапельку клею і знову кладемо зверху пелюсточку. Немає нічого складного. Просто накладаємо, накладаємо. Отак гарненько. І все у нас буде добре. Так. Беремо пелюсточку, прижимаємо її дужче, дужче, отак, отак. Тримаємо, щоб клей підсох. І беремо наступну пелюсточку. Пройшли один ряд і продовжуємо так само зверху накладати і приклеювати. І так по колу продовжуємо і продовжуємо накладати пелюсточки.
Коли ми приклеїли всі пелюстки, чекаємо хвильку, а потім знімаємо зі склянки нашу готову квітку. Просто піднімаємо. І дивимось. Ой, яка гарна квітка у нас. Просто краса. Вам подобається?
Так.